Любі друзі, я щиро вітаю вас на своєму каналі Світлана Руденко. І сьогодні день підведення підсумків нашого місяцю стартів «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Нагадаю, що організували цей чудовий проект Оксана Недошитко з одноіменного каналу та Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Ми 5 тижнів починали якийсь з процесів і була можливість дов'язали, не було, це ж все ж таки старти, тому головне розпочати. А коли ми вже дов'яжемо, то вже дов'яжемо. І так, я зараз розкажу вам і покажу, що ж я розпочинала і що мені вдалося дов'язати. Одним із моїх перших стартів була така жилеточка. Я її в'язала із залишків, тому ось такий темненький рожевий перейшов світліший і світліший. Жилеточка ця дов'язана, навіть я таки здійснила подвиг, поховала кінчики, залишилося пришити пуговички і попрати цю жилеточку. В'язана вона із цієї карачаївської пряжі, але вона така м'якенька, я в'язала на четвірочки, по-моєму, в'язала так слабенько, щоб жилеточка така була м'якенька, не забита. Так, це готова робота, ну майже за виключенням трьох пуговичок, яких я пришью трошки пізніше, після того, як це все поперу. Але я не можу брати по одній речі, мені потрібно зібрати трошки розовеньких речей і жовтенькі окремо, ну, щоб це все попрати в один день і все це посушити. Але зараз у нас дощить і дуже пасмурна погода, тому в мене край не вистачає світла, ось підсвічую вже собі, але сказати, що геть зовсім гарний кадр не можу. Так, одна жилеточка в мене готова. Так, йдемо далі. Другим моїм процесом, по-моєму, був декор. Одним із пунктів було зв'язати якийсь осінній декор. Звичайно, я це все розпочала, але не дов'язала. Чому не дов'язала? Тому що, ну як вам сказати, щоб воно мені сильно актуальне було, <laughs> ні. Я, звичайно, це дов'яжу, але це ж старт, я це розпочала і я буду старатися його дов'язати, ну, можливо, в цьому місяці, тому що це в мене більше такий процес робочий для перерви, обідньої перерви на роботі. Якщо така випадає і немає загрузу на роботі, то я ще можу за перерву щось, якийсь один елемент зв'язати. Це ось такі нав'язані листочки, квіточка, отакі долечки, але це має бути не гарбузик. Тому я не буду поки розповідати, що це. Давайте я постараюся дов'язати якомога скоріше, але мені ще отаких елементів потрібно зв'язати 8 штук.
І знаєте, тут така в'язка, тут з'єднувальними петлями, точніше, тут оцей елемент на 50 з чимось рядів, і за кожним рядом потрібно дуже-дуже слідкувати. Я прям в мене <laughs> розписано на листочку, і я оцей ряд зв'язала, поставила кавичку, в'яжу другий елемент, ставлю кавичку карандашиком, ряд зв'язала, затерла ту кавичку, тому що інакше не зв'яжеш. І тому на це йде дуже-дуже багато часу. Не так, що ти заповнив схему і пішов-пішов в'язати. Тому це дуже тормозить роботу, а вдома я, коли в мене є час, я вважаю, що мені більш, як сказати, першочергово краще я пов'яжу жилеточки для діток, а декор зв'яжеться обов'язково. Ще в нас не така сильно осінь, точніше, похолодало вчасно, осінь прийшла 1 вересня, добрий день, сказала, ось вам холода ночні, і вже і вдень похолодало, але ще нема таких ярких барв осінніх, тому декор зв'яжеться, і я потім вам все це покажу. Так, третім моїм процесом, да, в'яжу я оце все з пряжі Yarn Art Baby, це 100% акрил, 50 грамах 150 метрів. Він не скрипучий, гарний такий для дитячих речей. Ну і для іграшок я іноді його також використовую. Так, третім моїм стартом була така ось жилеточка на благодійність, я їх в'яжу, ці всі жилеточки, і вона була також з благодійної пряжі. Ниточка така товстенька, тут також вже заховані всі кінчики, залишилось пришити тільки пуговички. Ниточка товстенька, в'язала я ці жилеточку шпицями номер 4,5, по-моєму, і вона така також м'якенька, гарненька, я її дов'язала, залишилось тільки попрати і пришити гудзики. Тому в мене друга готова робота. Так, четвертим моїм стартом була така шалька. Це також шалька із благодійної ниточки. В'яжу я Alize Angora Real 40. Тут 100 грам 480 метрів. Так, зараз я знайду, що ж вона тут складається. Так, ось 60% акрил, 40% шерсть. Я хочу сказати, що я вже непогано продвинула, вже така в мене тут дирочка <laughs> образувалась. Так, я не можу зараз поміряти, тому що у мене вже ось лесочка на спицях вже закінчилася. Тут вже більше 200 петель. Я рахувала ще рядів 5 чи 6 назад, вже було 200 з чимось. Ось, і я буду в'язати цю таку шальку чи хустинку. Також теж це на благочинність, комусь та піде, якісь бабусечки чи жіночки якісь з будинку престарілих. Я буду в'язати цією ниточкою, потім я плавно знаю переход, я перейду на цю ось бускову. Вона, звичайно, тут дуже-дуже ярко і показує такий великий контраст. Насправді вона така, тут більше в синє уходить, а вона більш така тепліша, більш розовіша. І тому я думаю, що вони дуже добре поєднаються. І я вив'яжу, думаю, що вив'яжу ці два моточка. А можливо, вив'яжу тільки цей, побачу, наскільки мені його вистачить. Так, цей процес початий, але ще не закінчений, він ще буде в роботі. Я буду в'язати його, до того ж мені в'яжеться. Я думала в'язати його взагалі просто такою платою, ну, просто лицевою гладдю. Але потім стало скучно, і я стала трошки мудрити. То того добавлю, то того <laughs> добавлю. І так якось в'яжеться веселіше. І п'ятим процесом була також така жилеточка, також з благодійних ниточок. Вона трошки товща, чим оця жовтенька. Чим ця жовтенька, тут ниточка чуть-чуть тонкіша, ця товща. Я в'язала на шпицях номер 5 і зв'язала її просто лицевою гладдю і планую якусь тут квіточку вишити і пришити пуговички. Тут також уже все поховані кінчики. Для мене ховати <laughs> кінчики — це дуже-дуже така кропітка робота, але так якось взялося, я сіла і все заправила зразу, чому <laughs> дуже-дуже рада. Ось такі мої процеси. Три в мене готових роботи. Так, звичайно, це дуже маленькі такі роботи, десь на рочки 2, півтора-два рочки, ті жилеточки для маленьких діток, але вони знайдуть своїх господарів, так що, так як зараз діточок нужденних у нас багато є, і їх не зменшилося, добавилось цією клятою війною, і потрібно діткам допомогти. І так, на цьому все. Я дуже рада, що я все-таки вирішила прийняти участь в цьому проєкті. Дівчата навіть вже розпочали в'язати, а я ще думала, приймати мені участь, не приймати, чи просто самі в'язати, а потім все ж таки думаю, ні, таки я прийму участь. Я, звичайно, ще там багато у нас учасників, дуже багато гарних робот. Я всім-всім дякую за гарну в'язальну компанію, дівчаткам-організаторам дуже дякую за організацію такого прекрасного проєкту. І у нас, звичайно, гарне спілкування в нашій групі. Сьогодні так багато додавалось у нас дівчаток. Так, я цей звіт знімаю в суботу, тому що вчора в нас лило і дуже-дуже було темно, і світла не вистачає. І тому знімаю сьогодні, сьогодні його вже вигружу. І Я, звичайно, буду в подальшому участвувати, приймати участь у всяких таких проєктах, які дівчата організовують. Часто я за любий кіпіш, <laughs> але іноді трошки потрібно відпочити від цієї гонки. Тому всім подякувала. Так, дякую дівчатам за організацію, всім дякую за компанію, всім дякую глядачам, хто дивився мої відео, хто лайкав, коментував їх, хто підписався на мій канал за час цього проекту. Всім, всім дуже велике дякую. Під відео є хештег, по якому можна пройти і подивитися всю красу, яка була нав'язана за цей період, за цей місяць. І будуть ссылочки на дівчаток, які приймали участь у цьому проєкті. Будь ласка, переходьте, дивіться всіх, лайкайте, коментуйте. А всім вам гарного дня чи вже вечора. І всім миру, спокою, здоров'я і всього-всього найкращого. До скорих зустрічей на моєму каналі. Пока-пока!